На Книшовому меморіальному комплексі, де завтра загиблі 494 солдати знайдуть вічний спокій, тривають останні приготування. 50 домовин з останками комунальники вже опустили в дві братські могили. Завтра опустять ще 10. День скорботи напередодні, третя по обіді. На меморіал заїжджають КАМАЗи. Вантаж у водіїв сумний – 50 червоних трун. Повагом комунальники знімають домовини з автівок. Перший заступник міського голови Микола Корнічук пояснює, сьогодні домовини лише опустять у дві братські могили. Це останки 483 чоловік. А вже завтра на жалобній церемонії опустять ще 10 трун. І в присутності перших осіб держави пройде урочисте поховання.
На підставках вони будуть стояти, на них будуть каски часів Великої Вітчизняної війни, і буде здійснено обряд захоронення завтра. Сьогодні ми просто, щоб завтра було менше роботи, тому що, повірте мені, що опустити 60 домовин у братські могили — це потрібно дуже багато часу.
Окрім високопосадовців державного, обласного та місцевого рівня, військових та звичайних бориспільців, на завтрашньому мітингу реквіємі будуть і ветерани Великої Вітчизняної війни та родини розпізнаних загиблих. Всього в церемонії перепоховання, за прогнозами організаторів, візьме участь понад 1000 чоловік. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».